Друзі, вітаю вас у новому відосі. Думаю, що цей відос буде вам доволі цікавий, тому що сьогодні я буду робити фінальний день тижневого циклу. Мій тижневий цикл зараз є найоб'ємнішим за останні, це 20, майже 26 годин, 25-45 потрібно зробити на цьому тижні. Сьогодні неділя, останній день. Сьогодні залишилося зробити 5 годин тренувань. Сьогодні плавання, велобіг. Я вам хочу показати свій звичайний такий об'ємний тренувальний день, як я тренуюся загалом, як я харчуюся, як можна розподілити це все, впихуючи і звичайні побутові справи, бо мені зачасту накидують, що да ти там чуть ли не професіонал, а що звичайні люди не можуть закривати такі об'єми. Ну, головне бажання і тайм-менеджмент. Справді, планування своїх якихось справ дуже важливо. Я не кажу, що всім необхідно робити такі високі об'єми. Доволі ні. Я більше кажу за те, що це абсолютно реально. Ранок у мене почався, як загалом завжди. Прокинувся я там о 6 ранку, ходив в вбиральню, зважився, потім, як завжди, вивів зранку погуляти свою собаку. Потім у мене було першим ділом це кава і 2 зефіра, тобто мій такий, скажімо так, не перекус, ну можна сказати і перекус, предтренік, можна сказати, перед тренуванням. Це чисто вуглеводи задля енергії перед першим тренуванням з плавання. Потім я поїхав в басейн, дорога в басейн займає хвилин 20. Сьогодні неділя, сьогодні дуже кайфово, мало людей в басейні, це прям кайф, і тому зазвичай в будні дні я приїжджаю в басейн десь на 6, 6:15 я вже починаю тренування, а в вихідні це може бути ось 7 година, як сьогодні. Біля 7 я був вже в басейні, навіть був сам на доріжці, що буває дуже рідко і приємно.
Перше тренування на сьогодні закінчено. Я відплавав свої 4 км. Доволі легко. Сьогодні були такі довгі інтервали, спокійні, там по 800, по 400 метрів з колобашкою, з лопатками, трошки в ластах. Зараз у нас 8:26, 8:30 ранку. Їду додому, повноцінно нарешті снідаю. А далі у мене буде консультація з людиною, тобто, мій робочий процес. І після цього тренування будемо рухатися поступово далі. Тому отак от, 8:30, перше тренування, година з чимось там вже закрита.
Після басейну у мене Вдома повноцінний мій перший сніданок. Сьогодні це вівсяна каша з протеїном і з чорницею. До речі, класний лайфхак. Ви берете ось заморожену чорницю, вона продається у великих супермаркетах круглий рік. І я її беру заморожену і просто кидаю в кашу, вона доволі швидко одразу розморажується і доволі корисно і смачно. Ось це вівсяна каша з протеїном і чорницею, і потім в мене ще друга моя кава за сьогодні і маленький снікерс. Зараз після цього я проводжу консультацію моєму клієнту, тобто працюю годину після сніданку і потім збираюся і виходжу на своє бігове тренування, яке буде тривати 2 години. Зараз покажу вам лайфхак прикольний. Коротше, заказав я на Аліекспресі отаку штуку. Це типу шнурки такі, але вони йдуть на спеціальних затяжечках. Для чого це робиться? На бігових кросах завжди є проблема, щоб правильно зав'язати шнурки, щоб вони не розв'язувались. Особливо, коли там в тріатлоні, наприклад, в транзитній зоні, дуже потрібно швидко після вело одягнути кросівки і немає часу це морочитися, зав'язувати шнурки. І оця штука, вона дуже класна, її можна навіть ці резинки, ці самі шнурки не міняти, а просто оці штуки поставити і швидко затягувати. Коротше, зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Дивіться, ось один я вже зробив, це ще не робив. Єдине, що потрібно буде трошки обрізати шнурки, але це не критично. Виходить так, що ви одягаєте кросівок, тут нажимаєте на цю штуку, затягуєте і все. І вам не потрібно морочитися, зав'язувати. Буває так, що під час бігу шнурки можуть розв'язуватися і так далі. Тут все дуже просто робиться. Оця штучка, вона отак сюди шнурки продіваються, і воно фіксується. Тут ви потім одягаєте, вимірюєте, щоб по довжині вони не були сильно довгі, підрізаєте і в таку штуку його як закриваєте. І виходить ось так. Дуже класно, дуже зручно. Рекомендую, користуйтесь. Воно коштує на Аліекспресі пару копійок, але дуже може зекономити багато часу, особливо в тріатлоні на транзитних зонах. Лайк за лайфхак.
Вийшов на друге тренування. Зараз у нас 11 з копійками. Тому ви бачите, яка гадость на вулиці.
Ужас просто, ще й дощ капає. Але, ну, доволі тепло, плюс 2. В принципі, я одягнений, бачите, пов'язочка, спортивні рукавиці, термушка, лонгслів, лосінчики. Ну і взуття звичайне, без гортекса і так далі. Тому попереду довгий шлях, <laughs> можна сказати. Ось, так що буду робити зараз бігову розминку і бігти своє друге тренування. Тому для вас це пару секунд, а для мене пару годин.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning.
Ну що, я фінішнув своє тренування. Блін, дуже слизько. Дуже мокро, слизько. Всі, коротше, не так холодно, як мокро і слизько. Нормально не вдавалося в нормальному темпі бігти із-за того, що просто слизько. Ось, там середній темп щось 5 вийшов. Ну так, дуже легке тренування, дуже легко пробігся, 2 години, нормально себе почуваю, тому далі обідати і спати, відпочивати. На обід виходить у нас лапша рисова з соєвим соусом, 2 яйця смажених на яловичому жирі, обов'язково, потім хамон і лаваш з сиром. Отакий ось виходить обід. І ще буде чай з зефіром. І що у нас? У нас уже вечір, бачите? Темно за вікном, а тут бачите, яка краса. Підсвічується цей зв'язне небо. І там підсвіточки. Я дуже люблю всякі такі штуки, дуже кайфово. Но перейдемо до справи. Зараз у нас на годиннику 18:24, тобто все йде абсолютно за планом. Залишилося зробити останнє велотренування. Я вже в своїй велоформі, вже порозминався, вже готовий робити заключне тренування 2 години. Воно доволі легке, аеробне, не складне, тобто робити такі великі об'єми і ще складні тренування – це самогубство. Тому потрібно, скажімо так, вірно до цього ставитися і розподіляти навантаження. Тобто високий об'єм, він обов'язково повинен контролюватися правильною заданою інтенсивністю тренування. Це дуже важливо.
А я, відповідно, розумію вимір своєї інтенсивності. І сьогодні теж буду його провіряти безпосередньо там ближче до кінця візьму лактат з крові, подивлюся, який лактат. Під час тренувань я його беру більше саме для безпосередньо контролю інтенсивності під час тренування, щоб точно розуміти, чи все так, як потрібно йде. Я пообідав, я поспав півгодинки в обід. Це доволі допомогло відновитися. Завжди, коли в мене якісь об'ємні тренування чи складні тренування, я стараюся включати обов'язково сон. Буквально 30-20 хвилин в обід вони дуже спасають. По харчуванню сьогодні щось дуже мало. Я там наїв, я рахував зараз тільки на 3000 калорій, але ще буде вечеря після вело. Я думаю, там точно на тисячі півтори з'їм, але все рівно 4,5 тисячі калорій – це дуже мало. Але в мене завтра менше тренувань, тому завтра буду компенсувати це все. Таким чином, хоч би. Ну, тобто завтра буде менше навантаження, а калорії я з'їм більше. Хоча б так. Тому що, якщо так порахувати, в мене затрата калорій базово це 2200, це мій базальний метаболізм. На плаванні там щось пішло 700, на бігу 1700, зараз ще 1500 буде на вело. Тобто ви розумієте, що це потрібно компенсувати все це. Потрібно 6, 5-6 тисяч калорій з'їдати при таких об'ємах. Це насправді дуже складно, я хоч роблю це трошки по-іншому. Тобто я не наїдаю ту кількість калорій в поточний день, а я наїдаю в наступний день, де менше навантаження, тобто я виходжу в наступний день в профіцит. Більше їм, ніж витрачаю. І воно плюс-мінус так стабілізує, як необхідно. Тому за сьогодні, я думаю, буде десь 4,5-5 тисяч, десь біля того. Скоріше за все, 4,5, бо я на зараз тільки з'їв 3. Ну, таке. От, тому що самопочуття нормальне. А, я ж не сказав, ви ж мені кажете, там виписуєте, що я тільки тренуюсь, сплю і їм, і все. Після того я поспав, 2 години попрацював, написав плани тренувань своїм атлетам. Тобто навіть в такий складний тренувальний день, як сьогодні, в мене було, ну, 3 години роботи. І ще буде година ввечері, тобто 4 години роботи. Ну, ви повинні теж розуміти, що так, як зараз, це не кожен день. Не кожен день я тренуюся по 5 годин, це фінальний день. Ось, тому так. Тому хватить трендеть, треба починати. А ще називається «Вирішив щось змінити в своєму житті». Змінив вільчик. Давно не катався на каньйоні, поставив каньйон.
Ну, як для разнообразия, можна сказати. От. Ще дивіться, я вам не показував, я таку підсвіточку красиву зробив. На Аліекспресі замовив діодну ленту. Буквально там щось на 200 гривень коштує, і різними кольорами може підсвічуватися дуже кайфово. Підключається там до павербанка і так далі. І замовив ще от такого космонавта. Тоже дуже-дуже класний прикол. Дивіться. Оп. Зараз я світло вимкну. Да, скажіть, кайф. Він різними кольорами світиться. Но я вам хочу сказати, вживу він дуже кльово підсвічується і працює від безпосередньо цього, від USB, тому його можна підключати. Я брав на той розрахунок, коли там, наприклад, не буде світла, ну, якщо так буде, не дай Бог, звичайно, то це класне джерело світла, яке буде підсвічувати майже всю квартиру одразу.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big
Велотренування закінчив. Так, я не встиг, тільки вам чесно скажу, підзняти свою вечерю, тому що був вже такий голодний. Але на вечерю було все те саме, що і на обід я їв. Тільки додатково ще була як клітковина, це квашена капуста. От. А так, це було так само. І потім теж зефір з чаєм, щоб добрати кількість калорій. І то в мене сьогодні не вийшло добрати потрібну мені кількість калорій. Вийшло всього 4,5 наїсти. Я все підрахував, 4,5 тисячі калорій вийшло наїсти. Тому завтра у мене легкий день, новий тиждень, легкий тиждень. Максимально це буде 13 годин тренувань. Да, для мене це легкий тиждень. Завтра буде тільки, по суті, тренування навіть і не буде. Завтра буде тільки мобільність стопи. Я обов'язково роблю мобільність стопи. Якщо ви не бачили, є у мене відос, отут десь зверху з'явиться посилання. Робіть обов'язково вправи на зміцнення стопи. Я їх сам роблю, це дуже важливо. Якщо ви бігаєте, це must have просто.
Тому завтра я роблю тільки стопу і, відповідно, активності буде менше, але, як я і казав, що наїдати буду трошки в профіцит. І цим компенсую сьогоднішній день, сподіваюся. Тому що, якщо ви багато тренуєтеся, за харчуванням потрібно слідкувати. Якщо ви будете постійно залазити в дефіцит, це може потім негативно сказатися на показниках, на результатах і взагалі на стан здоров'я. Тому ще один момент: для того, щоб була можливість робити такі об'єми, таку затрату енергії давати, її потрібно обов'язково компенсувати. Це просто обов'язково. Зараз 22:00, ось так 5 годин тренувань за день закриті. За тиждень цей майже 26 годин вийшло. Це найоб'ємніший тиждень, повторюсь. Я не роблю так кожен тиждень, <laughs> щоб ви не думали. Але, ну, загалом скажу, що навантаження, ну, я, звісно, вже трошки втомлений і вже хочеться відпочивати, але зараз ще я ось поїв просто не так давно. Бажано, щоб їжа до сна була хоча б 2-3 години. Тому зараз я якраз ще годинку попрацюю, попишу тренування на наступний тиждень для своїх атлетів, яких я готую до змагань, супроводжую. У мене є учні по всьому світу. Тому, якщо ви, можливо, хочете приєднатися, пишіть мені в інстаграмі в Дірект і, можливо, ми з вами спрацюємося. Це мій прейскурант послуг і з цінами, з описанням є в мене в інстаграмі в шапці профілю за посиланням. Тому переходьте, дивіться, якщо вам підходить, звертайтесь, буду радий попрацювати, так як попереду новий сезон. Я думаю, що він буде цікавий. Ось таким вийшов мій день, мій тренувальний, звичайний, ну майже звичайний день. Таким вийшло взагалом в середньому харчування. Тому, якщо вам подобається такого варіанту формат відео, пишіть про це в коментарі. Я тоді буду розуміти, що такий формат потрібно ще буде знімати. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки і зустрінемося в наступний четвер. Всім пока!